Зайшов з утра до сестер на дом милосердя, а вони, дивіться, вникають в закон совершенний. Слава Господу! Молодші сестри зразу побігли на роботу, а цих лишили. Слава Господу! Ви що скажете, сестричка?
Слава Господу! Он чудный и праведный наш Господь и Бог, Ему вся хвала и благодарение.
Амінь. Сестра.
Я благодарю Господа за Его спасение, за любовь, которую Он изливает, что хранит и дает все необходимое для жизни с Ним.
Амінь.
Благодарю Господа за того юного, юного хлопчика, якого ти привів до нас, Господи, який радував наші серця Словом Твоїм. Благослови його, його дружину, його дітей і насліддя. Дякую тобі за нього, що ти його нам послав. Амінь.
Слава Господу. Як вам тут, на цьому місці живеться?
Радується душа, Господі, що тут ми знайшли втіху для душ.
А ви що скажете?
Это дело Божье, Он нас Духом Своим соединил в этом доме. И я благодарна.
Слава Господу. Ви вдячні, що ви тут?
Да, слава Богу, Господь нас учит, Господь нас духовно исцеляет, показывает, где мы не таковы, и что нам нужно оставить, и что нам нужно приобрести.
Амінь. Були тільки що з братом, заходили на дом милосердя до сестричок наших. Молодші сестри вже пішли по роботам, а старші, дивлюся, настільки в них жажда по Слову Божому. Знаєш, що я аж сам дивлюся на це, і воно мене самого запалює. І, знаєш, хочу сказати, що дом милосердя, реабілітація, вона сьогодні діє в нас. Так що, якщо в тебе є бажання, ми готові тебе прийняти сьогодні в нашу таку велику родину. Амінь.